На минулому тижні отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду «Свобода» і пастора Дмитра Дахненка та Асоціації «Хумедіка», за що їм дуже вдячні. Це медичне обладнання та вироби медичного призначення для роботи закладу. Що стосується захворюваності, то по кількості звернень за минулий тиждень на одинадцять відсотків вона зменшилась, але ж за рахунок тільки дитячого населення. Серед дорослих захворювання зберігається на тому ж самому рівні. На позаминулому тижні до нас звернулося двісті шістдесят сім дорослих, на минулому двісті сімдесят два, навіть, скажімо так, на два відсотки більше. Навіть. А серед дитячого населення на одинадцять двадцять шість відсотків дітей захворіло менше.
Що людям робити, якщо захворіли?
Основні клінічні симптоми з того, що ми бачимо, це висока температура, катаральні явища виражені слабо, тобто немає такого нежитю класичного, немає тонзиліту або набряку, або змін в горлі. Є е, сухий болючий кашель, є біль м'якого піднебіння або задньої стінки глотки і, і висока температура. Лікування е, симптоматичне. Якщо ми знаємо, що це грип А або грип Б клінічно або підтверджено, то є препарати, які лікують цей грип. В аптеці, в мережі вони є. Якщо е, температура невисока, ви справляєтесь самі, то можна зателефонувати лікарю, повідомити про симптоми. Е, дані будуть внесені в електронну картку пацієнта, рекомендації будуть надані. Якщо стан середньої або більш такого важкого ступеня, то звертайтесь до амбулаторій. Плановий прийом ми трішки зменшуємо. Пацієнти, які можуть м, почекати або питання, які можна вирішити по телефону, це виписка рецептів, якісь направлень, то попрацюємо дистанційно, приділимо увагу більш от такої категорії середньої або важкої.